Електронної кнопки у парламенті поки що не буде. Разом з тим депутати обговорюють три варіанти, як унеможливити кнопкодавство. Про це U B R розповів колишній віце-спікер Микола Томенко. Серед них зменшити кількість часу для натискання кнопки. Нині це десять секунд, під час яких окремі народні обранці встигають проголосувати ще за п'ятьох колег. Другий варіант – виділити окремий день для голосування, щоб організувати максимальну присутність депутатів у залі і тиснути на кнопки без обговорення. Та останній – встановити електронну систему «Рада-три». В опозиції кажуть, що програма функціонує, її тестували буквально минулого тижня. У більшості ж заявляють, що «Рада-три» не сертифікована. Аби її запустити в роботу, необхідна ціла низка документів.
Очевидно, перед наступним засіданням треба цю тему треба відпрацьовувати, тому що всі поклялися, що все нарешті буде персональне голосування, але кажуть, що, знаєте, як то, тільки, тільки на нашому колгоспі. Значить, що голосування буде персональне, тільки десь в сусідній залі. Тому це актуальне питання, до якого треба повертатися.